На сьогоднішній день ці три фігури, вони є дуже такі контроверсійно прив'язані щодо позиції України. Тобто кожен з них намагається якимось чином взяти свою участь в житті нашої країни, так? І ми хочемо достатньо такими контроверсійними текстами і зображеннями звернути увагу на те, що насправді вони несуть за це відповідальність. Хоча, ну, ми свідомі того, що насправді всі ці етикетки є достатньо жорсткими. Ну, цей гумор є жорстким, але мені здається, що ми, як ті, хто живуть в країні, де реально проходить війна, ми маємо на сьогоднішній день це право.
Купуєш щось? Ви неповнолітні?
Без спирту?
8% of alcohol.
Ну.
Ага. Дякуємо.